Це капець на. А такі заробітки, блядь. Нема що сказати.
Може, з вихлопни вискочило.
Та навірно, блядь.
Капець.
Я отгрібав, отгрібав, воно йде, блядь, як.
Ну, ясно, вітер, блядь. Та хоч би туди не пішло.
Не і граблі поламав, блядь. Та й там гасав вже, блядь.
А?
Гасав там, а воно ніхіра ж горить і все.
Я тут Петренко, блядь, підпалив, блядь. Капець.
Як воно і зелене горить, чи що тут. Може поїхати отам подивитися, може те до.
Та що ти там там димака на? Тут головне хоч що сюди, щоб не пішло, блядь.
Та воно зараз отут, наверно, і останеться, бо бур'ян здоровий. Було, було, у нас ще такого в житті не було. За скільки год? Год 15, да?
Блядь, підбували.
Та може щось останеться.
Та хер там остане.
Згорить.
Воно вже пішло туди.
Ну та я ж те отгріб, може повезе щось. Капець, блядь, нанюхався, сука.
Треба було виїжджати нахуй, блядь.
Та я його вже затушив, отам затушив, я його, блядь, затушив в краю. І отгорнув уже ж, блядь. Осталося чуть-чуть, блядь, в ту сторону.
Вітер по...
А?
Вітер подув.
В ту сторону поїхав і воно як загорілося.
Воно зелене горить.
І так згоріло і сіно. Скільки труда. А я думав, хтось з бочкою приїхав. Через дим видно було.
Та я Саші подзвонив, що він приїде, блядь, хуй.
Вже тут нема що й тушить, да.
Та ні, ну от туди надо, тут надо потушити, бо не дай Бог піде отуди, блядь. Поїдь туди подивися, блядь, щоб воно не пішло 12 тисяч.
Ну, поїхали, вставай.
Якийсь пиздець нахуй. Немає слів, блядь. Було, було, за скільки років я ще такого в житті не, не пам'ятаю. Згоріло, блядь, більша половина. Ну, слава Богу, пожарка приїхала. Потушили. Ну, трошки осталося якраз на нерви, на психи. Згоріло повністю, блядь. Ще й граблі поламались.